Отдай йому каші тої. Свинка.
То кабанчик.
Дзік, дзік, бабці казали, дзік. Привіт. Привіт, сонечко.
О, привіт.
Привіт. Тобі не зимно, а йому не зимно тут.
Бідний, мені його скоро шкода.
Ну, буде?
Ще як буде?
Свинчику, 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 свинчику. Тихусь. Я хочу кого?
Думаю.
Я хочу надати йому корм.
А вон у них є тут все.
Можна я?
Що?
Їж, свин. Ти покажи, що ти йому кидаєш, Лукашику. Скажи, пане свиня.
Пане свинку, свиночку.
Пане свинтус. Пане свинтус, ідіть туди їсти.
<coughs> Вона мене облизала. Можеш потримати рукавицю?
Паскудно.
Свинтус, свинтус, свинтусик.
Побачили, що кормять, нема.
Він просить. Тепер він нас не забуде.
Смачного вам, пане свинтус.
Зараз да.
А в нас холодно сьогодні.
Тато свин, тато свин, тато свин.
Точно, тато свин.
Тато свин, тато свин, ну тато свин.
Маєш рацію.
Тобі аби посеред. Я тобі теж більше. Тато свин.
Ну на що ти йому туди ложиш? Положи йому, він собі поїсть.
Я його просто хочу з руки дати.
Лукашик.
Щасних качок. Ой, куски. Ой, вона не лизнула пальчик.
Ти дивись, щоб ти не просив, тобі холодно, Лукашик?
Ні.